Будова Адама – це бажання отримувати,
שזה הבורא ברא יש מאין,
яке створив Творець, сущий з нічого, те, що було раніше, так?
שלא היה קודם, וברא רצון לקבל, ואחרי זה הוא מילא את הרצון לקבל באור שלו, ברצון להשפיע מצידו,
І створив бажання отримувати, а після цього він наповнив це бажання отримувати своїм світлом, бажанням віддачі від себе, і розбив зв'язок між ними.
ושבר את הקשר ביניהם, שהקשר היה קיים, זה מהבורא, נכנס אור העליון לתוך הרצון, רצון להשפיע לתוך רצון לקבל, זה מחזיק מתוך זה שזה הבורא מחזיק.
Зв'язок існував в тому, що це приходить від Творця, то входить вище світло в бажання, бажання віддачі в бажання отримувати увійшло, і це тримається завдяки тому, що це Творець отримує.
כשהבורא
І коли Творець забирає свою силу, і немає вже єднання між бажанням отримувати і бажанням віддачі від Творця, тоді вони відчувають себе бажання отримувати і бажання віддачі, протилежними.
לוקח שלו, אין חיבור בין רצון לקבל ורצון להשפיע מהבורא, אז הם מרגישים את עצמם רצון לקבל ורצון להשפיע בצורה הפוכה, ואז זה מביא להם לדיבה.
І тоді це їх приводить до віддалення.
באותה מידה מתרחקים אלו מאלו ונקרא הבריאה.
В тій мірі вони віддаляються одне це від цього і робиться створіння.
בריאה נקראת בר מהבורא.
Створіння називається брия, бар, тобто поза Творцем, за межами Творця.
ועל זה אנחנו מדברים.
Так?
וכל המצב שלנו לגלות פער בינינו,
І про це ми говоримо. І весь наш стан – це розкрити
מתוך
розрив між
הפער בינינו
нами і Творцем.
לבורא, נגלה איך אנחנו נדע את זה, מתוך הפער שבינינו בין החלקים השונים, עד כמה שנשתדל להתחבר שני חלקים
І з цього розриву між нами і Творцем ми розкриємо той розрив, який між нами, між розбитими частинами існує, наскільки ми будемо намагатися з'єднатися в частини з'єднані вже між собою, які вже проти розбиття, проти сил розбрату, проти егоїзму, як це називається, цим ми формуємо неначебто подобу Творця, бо Творець називається Боре, Боре, прийди і бач, наскільки ми з'єднуємо себе разом, хоч не хоче, хоча й не хочемо, це ясно і так далі.
המחוברים נגד השבירה, נגד כוחות הכפייה, נגד האגו, מה שנקרא, אז אנחנו בזה מייצרים את הדמות הבורא, שהבורא נקרא בורא, כמה שאנחנו מחברים את עצמנו יחד, לא רוצה, לא רוצה, ברור, כן? אז במידה הזאת אנחנו
Але ж в цій мірі тоді ми даємо внутрішній силі, вищому світлу, яке відійшло колись, видалилося із Адама Рішона, повернутися і знову світити.
נותנים לכוח הפנימי, לאור העליון שיצא הראשון, לחזור ולהאיר שוב פעם.
До цього треба прийти.